На Раді оборони це питання стояло дуже гостро щодо евакуації. Це основний спосіб, як захистити життя людей. Безумовно, питання захисту відповідних режимів, які вводяться на блокпостах щодо недопущення проникнення диверсійних розвідувальних груп. Серйозна задача протистояння засобам авіаційного нападу, і це теж підсилення протиповітряної оборони здійснюється Збройними силами, в тому числі і нашими добровольчими формуваннями територіальних громад дуже ефективно працюють, отримують відповідно нову зброю, нове обладнання для того, щоб знищувати літальні апарати ворога. І в цьому ми є прикладом для всієї України, як застосовується добровольче формування. Також, відповідно, поставлена задача щодо підготовки певних населених пунктів до оборони.